Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні зніматиму вам dongfeng 244 DG2U. Це модель з примусовою гідравлікою 25-го року зборки. Одразу хочу сказати, що це перший трактор, на якому я не можу сказати мотор як у всіх. Тут мотор відрізняється. Тут стоїть мотор ZN 390T. Тобто, по факту, у нього більший робочий об'єм 1,8 літра. Хоча потужність вказана 17,6 кВт. Але, як і у випадку з DD390 мотором від ДТЗ, ми знаємо, що тут, по суті, запас потужності більший. В середньому все інше воно позалишалося плюс-мінус на своїх місцях. Це посилений 40-й міст, посилений 40-й редуктор на 24-му тракторі, нагадаю, 120 кг додаткової ваги, тобто 6 по 20, це взагалі просто архі круто. Гідропідсилювач керма, це у нас трьохциліндровий, тобто все те саме, тільки більше об'єм, більше потужності. Масляний і паливний фільтри, в принципі, в доступі, міняти їх легко. Крил як і не було, так і немає. Ну і на що вони потрібні? Розбірні задні диски 11,2 на 24, передня у нас 6,5 16, теж диск у нас. А ні, це диск, де не розбірний. Рівна підлога з невеличким виступом, ковричок, це вимикач двигуна, тобто відсікач палива, фронт-реверс біля керма, коробка основна у нас під праву руку, блокування диференціалу, стояночний тормоз. Це у нас вал відбору потужності, це перемикається повишені, поніжені, це вмикається передній міст. І з цієї сторони у нас гідравліка, гідровиходи, ручний газ, в принципі, все. Так, на цих моделях юшки, да, йде два виносних гідроциліндра, тобто примусова гідравліка, тобто можна віджимати задній міст трактора. Чотири гідровиходи маємо. Маємо ліхтар, дуже широке заднє крило, повністю закриває все. Значить, по трактору. По суті, це старий добрий Dongfeng, тобто з посиленими характеристиками. Є причіпний механізм, дуже товста клішня, Т-образне наварювання, дві швидкості валу відбору, шестишліцевий вал. Але додається ще примусова гідравліка, чого люди дуже сильно просили, от отримуйте. На сьогоднішній день цей трактор коштує 8 тисяч доларів. Замовити можна з номером, який бачите на екрані. Буду чекати ваших коментарів і ваших дзвінків. Пока-пока.